Для розв'язання системи ми перепишемо перше рівняння в такому вигляді, як воно є. А в другому рівнянні ліву і праву частину запишемо через степені числа 4. Тобто 4 в степені х дорівнює 16 – це 4 в другому, і далі до мінус першого показники перемножаються. Тому ми будемо мати тут 4 і 4 однакові основи, тому х буде дорівнювати 2 помножити на мінус 1, це мінус 2. Отже, ми можемо записати х дорівнює мінус 2. А коли х дорівнює мінус 2, то підставимо його в перше рівняння і знайдемо y. Як ми бачимо, y буде дорівнювати 7, 5 плюс 2. Відповідь ми маємо записати, як бачимо, добуток. Тобто ми мінус 2 множимо на 7, отримуємо мінус 14. Це відповідь Б. Ліву і праву частини рівняння зводимо до основи 2. Тому 2 в степені 2х зліва залишаємо, а далі буде 2 в мінус третьому степені. Тому 2х дорівнює мінус 3. Ну, а для того, щоб знайти х, ми мінус 3 ділимо на 2. Х буде дорівнювати мінус 1,5. Відповідь В. Розв'яжемо дане рівняння. Ми бачимо, що основи однакові 2 і 2, і коефіцієнти біля х однакові х, і біля х там і там стоїть одиниця. Тому будемо виносити за дужки 2 в найменшому показнику, 2 в степені х. І далі на нього поділимо ліву частину. При діленні показники віднімаються, тому х плюс 3 відняти х це буде 2 в третьому степені і мінус 3 на 1 дорівнює 10 коренів з 2. 2 в третьому 8. 8 відняти 3 – це 5. Ми можемо поділити ліву і праву частини на 5, тому 2 в степені х буде дорівнювати 2 корені з 2. Праву частину запишемо як степінь числа 2. Це 2 в першому, а корінь із 2 – 2 в степені 1 друга. При множенні показники додаються, отже, х буде дорівнювати 1 додати 1 другу. Тобто 1,5, наприклад, або 1,1 друга. І далі ми маємо знайти, якому проміжку належить число 1,5. Напевне, це проміжок Г.
Зведемо до основи 3. 1 третя – це 3 в мінус першому. І далі в дужках пишемо 2х мінус 1. 9 – це 3 в другому. Показники прирівнюємо. Відкриваємо дужки, перед якими мінус. Тому мінус 2х дорівнює 2 відняти 1 – 1, а х буде дорівнювати мінус 1 друга або мінус 0,5. Якому проміжку належить це число? Проміжку b. Давайте перевіримо, коренем якого рівняння є число 2, підставивши в кожне з рівнянь замість х 2 отримуємо. В першому випадку ми маємо корінь з 9 дорівнює мінус 3, корінь не може бути від'ємним числом. В другому випадку 5 помножити на 2 – це 10, а не 2. В третьому випадку, вроді би, в чисельнику ми маємо 0, 4 відняти 4, але 2 нам не підходить, тому що при даному значенні знаменник 2 відняти 2 дорівнює 0, а це не має бути. В третьому випадку 2 в другому – це не одиниця, а четвертий випадок, п'ятий випадок, логарифм за основою 2 від 8 дійсно дорівнює 3. Отже, D. Яке з даних рівнянь не має коренів? Ну, якщо говорити про перше рівняння, у нас логарифм дорівнює мінус одиниця, тобто показник дорівнює мінус одиниця, таке рівняння корені має. Непарний степінь х у третьому може дорівнювати від'ємному числу. Синус х дорівнює 0,9, рівняння має корені, тому що для того, щоб таке рівняння мало корені, то справа має бути число від мінус одиниці включно до одиниці. Включно так змінюється синус. 0,9 входить в даний проміжок. А от випадок Г нам не підходить, тому що а в степені х завжди вираз більший за 0, а мінус одиниця число від'ємне, тому дане рівняння коренів немає. Відповідь Г, але разом з тим давайте ще пересвідчимось, що рівняння D має корені. Якщо я в даному випадку буду розв'язувати рівняння, то ми запишемо наступне, що х в мінус першому степені дорівнює 0,9. А х в мінус першому степені – це одиниця на х дорівнює 9 десятих, тобто, як ми бачимо, таке рівняння розв'язати можна, воно корені має. Таким чином, відповідь Г.
В даному випадку можна зразу записати, що х плюс 2 дорівнює 2 в третьому степені. Або я от сюди допишу логарифм за основою 2 від 2, тому що я маю мати основу в логарифмічному виразі 2. Тоді логарифм за основою 2 від х плюс 2 дорівнює логарифм за основою 2 від 2 в третьому степені. А отже, х плюс 2 дорівнює 2 в третьому 8, тому х буде дорівнювати 6. Дане рівняння, перевірка, пересвідчимося, що 6 дійсно корінь нашого рівняння, тобто відповідь Б. Розв'яжемо рівняння. Знову ж таки, в нас логарифм за основою 3 від х дорівнює мінус 1. Тобто можна записати, що х буде дорівнювати 3 в мінус першому степені. Логарифм – це показник. От ми пишемо показник, і основа у нас 3. А 3 в мінус першому – це 1 третя. Тому х дорівнює 1 третя, відповідь А. Далі розв'яжемо рівняння логарифм за основою 3 від х дорівнює мінус 2. Ми можемо записати, що х дорівнює основа 3 в мінус другому степені, тобто це одиниця на 3 в квадраті 1 дев'ята. Корінь нашого рівняння 1 дев'ята. І це число належить проміжку b.